На календарі вівторок, двадцять дев'яте квітня, про головне життя Рівного та області розповім я, Микола Брижицький. У Рівному в одному з дворів на вулиці Кулика і Гудачика біля смітників знайшли мертвою новонароджену дитину. Тіло немовляти було замотане у покривало. Про шокуючу знахідку сьогодні після опівночі до поліції повідомила шістдесятидворічна місцева жителька. Слідчі оперативно встановили особу жінки, яка народила дівчинку. З нею спілкуються правоохоронці. Тіло дитини відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи і точного часу смерті. Тривають слідчі дії. Небезпечна речовина, зовні схожа на ртуть, розлилася в аудиторії одного з рівненських вишів. На місце викликали рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес у захисних костюмах зібрали більше двох кілограмів сріблястої речовини. В подальшому її утилізують у встановленому порядку. Рятувальники нагадують громадянам про правила безпечної поведінки з ртутними термометрами. Пари ртуті є небезпечними для здоров'я людини. На Рівненщині поліцейські викрили шістнадцятирічного юнака, який організував незаконний перетин через кордон двох чоловіків призовного віку. Неповнолітній оцінив свої послуги у шість тисяч доларів з кожного. Ще чотирнадцятого березня, минаючи контрольно-пропускні пункти, зловмисник за допомогою таксі, мотоциклу та пішки доставив двох жителів регіону до державного кордону, де один із них передав неповнолітньому грошову винагороду. Слідчі повідомили йому про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Сарненщині внаслідок Де Те Пе загинув водій квадроцикла. Автопригода сталася вчора близько дев'ятнадцятої у Немовичах. шістдесятидворічний керманич транспортного засобу не впорався з керуванням і в'їхав у бетонний паркан. Водій отримав травми, несумісні з життям. Квадроцикл не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Досудове розслідування триває. Рівненщина попрощалася із трьома героями. Петро Кукла із села Антонівка служив на посаді кулеметника мотопіхотного батальйону. Тривалий час перебував на передовій, неодноразово діставав тяжкі поранення. Поховали героя в рідному селі. Ігор Мамчур зі Здолбунова помер двадцять другого квітня внаслідок хвороби. Сергій Шилов із Сарн служив в двадцять другій окремій механізованій бригаді. двадцятого квітня серце військового зупинилося. Вічна та світла пам'ять українським героям.
На Оствиці у Рівному кипить робота. Тут не лише оновлюють територію та готують човни для прогулянок, а й дбають про тварин, щоб ті комфортно почувалися влітку. Поряд із активною підготовкою парку історичної реконструкції біля водойм гніздяться качки та побільшало горобців. Детальніше розповість Ірина Котюк.
У парку історичної реконструкції Рівного вирує життя. Тут не тільки готуються до літнього сезону, а й дбають про мешканців Оствиці. Нині працівники стрижуть овець. Усе для того, аби влітку тварини не страждали від спеки. Кажуть, догляд за ними справа непроста, але необхідна.
Овечок стрижемо, шукаємо людей, які щось можуть і хочуть робити з вовною. Ми з нею нічого не робимо, ми не вміємо, в нас немає часу. Але якщо є людина, яка хоче щось робити з вовною, приходьте, домовимось, знайдемо місце і можемо співпрацювати, можемо цю вовну комусь віддати.
Сезон на Оствиці вже у розпалі. З кожним теплим днем збільшується кількість відвідувачів. Аби зустріти гостей у належному стані, територію активно оновлюють. Одне з головних весняних завдань – укріплення берегової лінії.
Укріпили біля кухні Оствиці берег, там трохи біля майстерні укріпили, хвилі розмивають, ну і берег потрохи вода з'їдає. Ми будемо його укріплювати, зараз потрохи якесь фінансування шукаємо, заробляємо. Дерево теж підмивало, портал, всі про нього знають, фотографуються, не знають, яка проблема, що хвилі просто з-під коріння вимивають в нього всю землю.
Однак зміни не завжди помітно одразу. Зокрема, у парку на воді звели платформу, доступну для прогулянок, занять йогою та інших активностей.
У нас вона на електромоторі, повільно йде, вже кілька виходів було, десь, десь до десяти виходів вже було на платформі цій, плавучий острів. От, всі човни на воді, всі човни вже е, підготовлені до сезону.
Життя активно вирує й серед пернатих. Працівники зазначають, що цього року значно побільшало горобців, а качки активно паруються і зводять гнізда навколо водойми. Тож цілком ймовірно, що незабаром парк охопить справжній качковий бум. Не відстають і нутрії, їх можна побачити уздовж річки.
Черепах багато, риба е, піднялася, бо рибу не було, люди питали, де ділась риба, ми там запускали рибу в струмок навколо острова, і нам там вхід-вихід закриті, щоб воно не було сполучення з Басівкутом. У нас там червоний карась, комета, шабунін, то ну, вони перезимували, вже попіднімалися. От. Пару кинули в цей струмок товстолобів, там, щоб чистили там від якихось зелені якоїсь.
Тож парк не лише зберігає історію, а й стає справжнім осередком природи у межах Рівного та відпочинку для містян і туристів. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. До зустрічі!